Триває військова операція у Курській області. Цієї ночі у кількох населених пунктах змінено прапор. Замість триколору там замайорів жовто-блакитний стяг. У самому Курську вночі лунали вибухи. Тамтешня влада заявила про падіння збитої ракети на житловий будинок. У сусідніх містах, це Орел та Воронеж, російські політики роздають пакети з гуманітарною допомогою. Ті, хто виїхав із російських прикордонних селищ, бідкаються, що їх покинули на призволяще, а про небезпеку не попередили. Останні подробиці з подіями у Курській області. Далі.
Поки росіяни хизуються одним підбитим українським танком у Курській області та підкріпленням, яке буцімто надсилають із Москви, їхні бойові машини кладуть стосами. Ось те, чим росіяни збиралися боронити землі Курщини від звільнення. Нетоварного вигляду техніці надав «Хаймарс» із касетною бойовою частиною. Скільки російських солдатів згинуло, достеменно невідомо. Кому пощастило вижити, слів не добирають. Хлопцеві на відео двадцять один рік.
Ми не мали жодної підтримки, нічого взагалі. Нас генерал Лапін, командувач Курським напрямком, просто послав під три чорти та все ще пхає сюди таких самих строковиків, як я, щоб ми тут помирали як собаки чи потрапляли в полон. Йому начхати на це.
З Суджі, яку звільнили найпершою, місцеві можновладці накивали п'ятами ще до того, як усе почалося. Нині же, коли відмовчуватися вже не сила, сусідні міста змушені приймати біженців. Це Орел. Сюди потягами приїхали вже понад сімдесят шість тисяч осіб. А це Курськ, який поки що не звільнили. Щоб розселити всіх переселенців, ем ен есники поспіхом зводять намети. Спати пропонують на двоярусних ліжках-нарах, впритул одне до одного. Кому щастить більше, потрапляє до притулку. Тут годують відбірними продуктами, привезеними за дорученням ем ен ес. Допомогу нужденним як привід для власного піару вирішили використати в одній з російських партій. Кожен пакунок із локшиною та рушниками оздоблений фірмовим мерчем політсили. І привозять їх на брендованих автомобілях, де на кожному лобовому склі великим шрифтом позначена дата місцевих виборів. Що ж до звільнених регіонів, їхній перелік зростає. Ось уже кілька днів жовто-блакитний прапор майорить над Суджею, де, до слова, розташований газорозподільчий перемикач, яким регулюються поставки блакитного палива до Європи. Напередодні змінився прапор у Свердликово. Площа звільнених від Путіна територій постійно збільшується. Приміром, населений пункт із немилозвучною назвою Гуєво тут більше триколору не місце. Натомість вночі путінські П П О звільнили від житлової площі мешканців цього будинку. І, здається, однією Курською областю справа не обмежиться. У ніч проти неділі горіло в Шебекіно на Білгородщині і у Воронежі. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.